Дорогі раки, приємно, що ви зі мною, рада вітати вас на каналі. І так, ваші фінанси, що буде змінюватись, тема сьогоднішнього розкладу. Хто чекає фінансових змін, а їх, мабуть, чекають усі, тому що скільки не заробляй, завжди мало, скільки не заробляй, завжди хочеться більше, тому сьогоднішній розклад дуже актуальний для кожного. І так, ваші фінанси, що буде змінюватись? Що я бачу? Вісімку жезлів в перевернутому стані. Так, ідемо далі. Король мечів, дуже добре. І, звісно, четвірка мечів теж в перевернутому стані. Мої дорогі глядачі, я сьогодні обрала колоду протилежностей для того, щоб глибоко відстежити ваш фінансовий стан, що у вас там відбувається. Ця карта показує завжди, як кажуть, темну і світлу сторону, плюс і мінус, і вона дає дуже багато інформації. Підказку пораду ми відкриємо в кінці розкладу, а зараз давайте переходити до арканів. Перша карта у нас вісімка жезлів, це дуже хороша карта, вона притягує ваші мрії, бажання, цілі, і зараз вона у вас в перевернутому стані. Тому, дорогі глядачі, для того, щоб фінанси до вас ішли, перше, що треба зробити, поставити собі нові цілі, зрозуміти, чого ви хочете. Тому що гроші завжди приходять на ціль, і в вашому випадку у вас як немає цілі. Ви зараз будете за щось боротись, можливо, на роботі ви будете обходити конкурентів, можливо, ви будете вирішувати якісь інші життєві питання, сімейні справи, але все це буде впливати на вашу енергію, на ваші фінанси. Треба бути сильними і треба боротися за місце під сонцем, тому що зараз буде дуже багато даватися енергії і треба її правильно використовувати. Якщо ні, то потім, бачите, може бути депресія. А вам цього стану не треба. Ви навпаки вже будете вибиратися з цього стану, якщо довгий час, не те, що ви були в депресії, а просто довгий час ви не могли вирватися з якихось одних обставин. І ось зараз уже у вас все буде мінятися і будуть приходити фінанси. Тому що енергія і гроші, вони взаємопов'язані, і ви маєте завжди про це пам'ятати. Тому перше, що ви маєте зробити, дорогі глядачі, це поставити для себе нові цілі, за які ви будете боротись. А у вас немає цілі, тому ви знаєте, що вже робити я вам підказку відкрила. І тоді все буде мінятися, тоді все буде розв'язуватися в хорошу для вас сторону. Для багатьох ще є моменти, коли, до прикладу, вас дуже сильно ранить якась сторона фінансова, що ви ось щось хочете придбати, а не можете. Розумієте, що робите можливе і неможливе, а не вдається. Тут також є підказка по цьому питанні, тому що тут буде енергія і треба боротися. Якщо буде ціль щось змінити, щось придбати, більше заробити, то ви це зробите. І пам'ятайте, що ці розклади, вони надзвичайно потужні, вони коротесенькі, вони, бачите, маленькі, лише три карти, але ці карти дуже глибоко відкривають ту проблему, яка не дає вам спокою на даному етапі. І тут є всі підказки для вас, всі ключики, як кажуть. Тому перше, що ви маєте зробити, це поставити собі ціль, і ваші фінанси будуть змінюватися. І навіть якщо, дорогі глядачі, все йде стабільно, все добре, ви також маєте пам'ятати, що завжди має бути ціль, на яку ці гроші йдуть. І так, порада підказка – це старший аркан зірка, карта життя, карта мрій і бажань. Бачите, це те, що я говорила ще на початку, що треба поставити собі ціль, можливо, запланувати щось, загадати якесь бажання. І неважливо, що зараз відбувається, бо тут, ви бачите, якщо подивитися на вісімку жезлів, то людина, яка біжить, все ламається, не розумієш, що робиш, куди йдеш, все трішки заплутано і сіро, хочеться від усього втікти, все дуже швидко розвивається, сьогодні тут, завтра там. Але цілі мають бути попри все, тому що тільки так ви йдете правильною стежинкою свого життя. Тому, ви знаєте, неважливо, що зараз відбувається, ніколи не відмовляйте собі у своїх мріях. Заплануйте собі своє життя, пропишіть його за півроку, за рік, за три, за п'ять, за десять, у кого як там що. І найголовніше, щоб у вас просто були ці цілі, тому що тільки так ваші фінанси будуть змінюватися. Дорогі глядачі, я думаю, ви мене почули, зрозуміли, якщо щось у вас йде не так, то перше, що ви маєте зробити, це поставити цілі, на які мають прийти ваші гроші. Все. Також я ще хочу додати підказку, пораду, що треба проживати своє життя тут і зараз, тому що дуже часто, дорогі глядачі, ви живете просто не підкріплені чимось. Тобто навіть малесенька мрія, вона дає енергію, коли ви, знаєте, чогось захотіли придбати, там, до прикладу, щось додому, або ж ви там поставили собі ціль десь з'їздити. Така малесенька зірочка, малесенький ваш план, але він вам дає дуже багато енергії, тому не забувайте себе в цьому житті радувати, робити якісь поїздки невеличкі, не забувайте про те, що ось так і фінанси йдуть, розумієте? Тому вам відкриті всі ці дороги. Ви можете зараз подорожувати, ви можете зараз поставити для себе собі велику зірочку, таку велику ціль і будете маленькими кроками наближатися. Але найголовніше, щоб ви це зробили. І тільки так ваші фінанси будуть змінюватися лише в кращу сторону. Почуйте мене, лише в кращу сторону. Не буде цілі, може бути депресія, може бути навпаки втрата фінансів. Тому тут дуже важливо зараз ось все це поєднати. Ви не даремно завітали на розклад. Я вам бажаю всього хорошого. Я вам бажаю гарного фінансового стану, тому що це теж дуже важливо для кожного. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.